Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «Козацькі джерела». Ще в шостому класі, я пам'ятаю, вивчали ви думу про Байду. А чи знали ви, що той Байда – це не хто інший, як оспіваний, як оспіваний Дмитро Вишневецький, і що цей легендарний козак був засновником не лише запорізького козацтва, але й започаткував донське козацтво. Так чи ні?
Так, так, Марія, так.
Розкажіть, будь ласка.
Бажаю здоров'я, шановні добродії. Ми з Марією Олександрівною на, на хвилях нашої передачі з козацьких джерел продовжуємо тему козацтва, козацької доби, на якій будувалася, будується і ще довгий час буде будуватися наша історія України. Тому що козацьку добу не можна викинути із серця України. Але повернімося в ті часи, як формувалася козаччина. Ми дуже багато чули розповідей, історію про нашого Байду, про Вишне... Дмитра Вишневецького, який ми знаємо, що був засновником Запорізької Січі, яка стала центром вольнодумства і вольності українського народу, де зародилася козаччина. І якраз на Запорізькій Січі, на Хортиці будувалася вся козацька суть, суть життя українців. Але ми знаємо, що в тисяча п'ятсот п'ятдесят третьому, тисяча п'ятсот п'ятдесят шостому роках була побудована Запорізька Січ.
Так.
Але Байда Вишневецький не зупинився на тому, що була побудована Запорізька Січ. Він вже через три роки, десь у тисяча п'ятсот п'ятдесят дев'ятому році, він хотів завоювати фортецю Азов, тому що вона перешкоджала козакам рухатися в Чорне море і розширяти своє, свою територію. Він хотів завоювати, але Азов була дуже, як то кажуть, моцна фортеця. Мала хорошо фортеційне укріплення, мала гармати, був великий, там стояв е, охоронний загін, який охороняв. Не вдалося е, Вишневецькому з першого разу взяти фортецю Азов. А і він подумав, подумав, і вже за сімдесят кілометрів він побудував нове місто, козацьку фортецю, яку він назвав Черкеськ, від слова Черкаси, тому що він був довгий час козацьким полковником в Черкасах.
Угу.
Побудувавши він цю фортецю Черкас, і з тим часом пішло освоєння Кубані. Ми знаємо, з того часу пішли козаки на Кубань. І таким чином з фортеці Черкаськ став Новочеркаськ, Старочеркаськ. І до сих пір на Кубані є Новочеркаське місто. І ми знаємо, що козаки пішли на Кубань е, своєю е, мовою, своєю культурою, своїми традиціями. І ті землі, які були ще ніким не освоїли, почали освоювати козаки. І ми знаємо, що донське козацтво – це продовження запорізького козацтва. Таким чином, ми можемо сказати, що е, донське козацтво і запорізьке козацтво як, рід, як одна рідня, як одна родина. Тому що до сих пор на Кубані ще збереглася, як вони кажуть, українська говірка, збереглися козацькі традиції. Ми знаємо, що на Кубані до сих пор вони люблять, так як українці, одіватися в козацьку одежу. Для них це є гордо, красиво. На Кубані до сих пір співають українських пісень. Так що ми поєдналися, і в Кубань колись була Кубанська Народна Республіка, яка входила у Українську Народну Республіку. І ми пишаємося тим, що кубанські козаки не забули істоки, звідки вони вийшли. Вони добре знають, що вийшли з Запорізької Січі, і нас єднає з Кубанню це мова, традиції, пісні, легенди, розповіді і багато кошових атаманів, багато козацьких полковників вийшли з донського козацтва. І ми до сих пор знаємо, що нас єднає, як я вже сказав, мова, культура, традиції.
Ви розказуєте про мужність Дмитра Вишневецького, про його волю, а мені згадалися слова про Байду, як він попросив лучок і стрілочок цілий пучок, бо каже, бачу я три голубочки, хочу я убити для його дочки. Ой, як вцілив, царя вцілив, його доньку в головоньку, а царицю в потилицю, його доньку в головоньку. Оце ж тобі, царю, за Байдину кару. От такий він був і Дмитро Вишневецький, сильний і сміливий.
Бай. А я хочу сказати, Марія Олександрівна, Добавлю, що Байда Вишневецький загинув на гаку, висів три дні на фортеці перед воротами і розказував про козаків, не знітився, а розказував про волю козацьку і про козацьку долю.
О! О! Бачите як? Так що історію вивчаємо, знаємо і будьмо гідні великим подвигам і величним особистостям. Зустрінемось.